Між тисяча вісімсот шістдесят п'ятим і тисяча вісімсот дев'яностим роками на півдні США виникла робота, що швидко стала символом цілого періоду. Після громадянської війни власники техаських ранчо намагалися доставити худобу до північних ринків, де ціна зростала в багато разів. Для цього вони наймали людей, здатних провести стада через відкриті території, річки, грози та райони, де діяли озброєні групи. Цих людей називали ковбоями. Але що ми з вами знаємо про ковбоїв, крім фільмів вестернів? Платню вони отримували стабільно, і кожен маршрут містив ризики, що могли перервати роботу в будь-який день. Що саме відбувалося під час одного робочого дня ковбоя? Які обов'язки дозволяли тримати тисячі голів в русі? І чому ця професія зникла вже наприкінці дев'ятнадцятого століття, майже навіть і не почавшись? Про це ми і поговоримо в наступні півгодини цього відео.
Один день з історії.
Першим ділом ти визначаєш не час, а стан стада. Глухе ворушіння тварин у темряві змушує перевірити, чи вся худоба на місці. Ти піднімаєшся, береш спорядження і рухаєшся до коня. Перед роботою потрібно впевнитися, що вуздечка ціла, підпруга не ослабла, копита не мають тріщин, а тварина реагує стабільно. Якщо кінь не готовий, твоя частина маршруту одразу стає проблемою для всього загону. В таборі починає з'являтися світло від вогнища, яке розводить кук. Трейлбос обходить табір і коротко повідомляє завдання на ранок. Ти слухаєш уважно, бо саме зараз розподіляються позиції. Хто збирає розтягнуту худобу, хто перевіряє місцевість попереду, хто стежить за флангами. Твою позицію визначено. Сьогодні ти працюєш на ранковому збиранні. Під час огляду околиць ти бачиш, що частина тварин відійшла до низини. Це дуже небезпечна ситуація, там легше втратити контроль і допустити падіння тварин у вибоїну або яр. Ти спускаєшся вниз, обережно керуєш конем і поступово повертаєш тварин до основного масиву. Якщо віддалення сталося через сторонній шум, треба перевірити місцевість, щоб переконатися, що поблизу немає озброєних людей або хижаків. Інколи трапляються непередбачувані ранкові події. Може виявитися, що один із ковбоїв довго не повертається після нічного обходу. Або на горизонті з'являється пил, який свідчить про рух чужого загону. В таких випадках трейлбос змінює порядок дій і може наказати підняти табір швидше. Коли стадо зібрано, ти повертаєшся до вогню. Кук подає сніданок, боби, сушене м'ясо й каву. Ти їси швидко, бо час обмежений. Після кількох ковтків кави ти перевіряєш флягу, ремені, сідло, шпори, зброю і мотузки. Все це потрібно мати під рукою без затримок. Перед виходом у рух трейлбос ще раз повторює план на день. Всі ковбої розходяться на свої позиції. Ти займаєш визначене місце і оцінюєш стан тварин навпроти себе. Збоку вже чутно окрики інших райдерів, які приводять край стада до руху. Під час останнього обходу ти помічаєш одну корову, що кульгає.
Це може вплинути на темп загону, тому ти повідомляєш трейлбосу. Він наказує залишити тварину позаду для пізнішого огляду. Такі дрібні ситуації накопичуються і визначають, наскільки успішним буде весь день. Коли світло стає достатнім, загін приводять стадо в рух. Ти вирівнюєш темп коня, утримуєш тварину лінії і стежиш, щоб ніхто не відхилявся. Ранковий порядок – основа всього маршруту. Якщо цього не досягти, подальша частина дня перетворюється на безперервне виправлення помилок. Світанок створює основу для всієї подальшої роботи. Після виходу з табору ти займаєш свою позицію на фланзі. Твій обов'язок – утримувати край стада в русі та не допустити його розтягування. Ти контролюєш темп коня і реагуєш на кожну зміну поведінки тварин. Пил піднімається з перших хвилин переходу, і дихання стає важким, але зупинок немає. Будь-яка затримка одразу впливає на темп всього загону. В перші години стадо найбільш нестійке. Тварини нервують через запахи, рельєф і віддалені звуки. Ти працюєш в постійному зв'язку з ковбоєм, який тримає внутрішню лінію. Якщо помічаєш різке зміщення однієї з корів, одразу коригуєш її рух. Злагодженість між ковбоями дає змогу тримати лад в колоні. На маршруті ризики не зникають. Втеча стада залишається головною загрозою. Ти готовий в будь-яку мить перехопити тварину, що вибивається з лінії. Падіння з коня також додає небезпеки, бо на нерівностях легко втратити контроль. Ти уважно оцінюєш кожен виступ під копитами, щоб уникнути травми. Ти бачиш дим попереду. Це може бути природне займання або сигнал від іншого загону. Але після громадянської війни на відкритих територіях часто діяли ворожі банди. Вони нападали на перегонки худоби, відбирали коней або переходили до відкритого грабунку. Якщо дим виник в зоні, де рельєф ускладнює рух, це створює додаткову підозру. Трейлбос наказує тримати стадо щільніше, а ковбої посилюють контроль флангів. За деякий час ти помічаєш рух на горизонті, невелика група вершників змінює напрям без зрозумілої логіки. Це не схоже на пересування іншого загону ковбоїв. Ти передаєш сигнал рукою сусідньому райдеру. Трейлбос під'їжджає ближче, оцінює ситуацію та наказує триматися зібрано. Якщо це ворожа банда, їхня ціль вдарити тоді, коли стадо втратить порядок. Завдання загону не допустити цього. Маршрут триває. Ти тримаєш темп, стежиш за станом коня та час від часу під'їжджаєш до воза по воду. Перепочинок мінімальний. Кінь втомлюється, і ти коригуєш посадку, щоб зменшити навантаження на тварину. Якщо хтось із ковбоїв починає відставати, трейлбос одразу перерозподіляє обов'язки, і ти можеш отримати нову ділянку для контролю. Несподівані ситуації повторюються протягом дня. Тварини можуть раптово завернути до води чи зреагувати на звук у високій траві. Все це потребує негайної корекції. Ти втримуєш свою лінію та подаєш команду голосом, щоб зберегти порядок. Денний перехід триває довго. Ти підтримуєш уважність до кожного сигналу, бо саме зараз формується результат усього маршруту. Попереду залишається переправа – етап, на якому будь-яка помилка здатна перетворити роботу всього загону на боротьбу за контроль. До переправи загін наближається вже втомленим. Але саме тут починається найбільш відповідальна частина дня.
Стадо потрібно провести на інший берег без втрат, і для цього необхідно діяти швидко і узгоджено. Ти оцінюєш ширину та колір води. Це перші ознаки глибини і можливих проблем. Якщо вода каламутна або рух надто швидкий, переправа створює додаткові ризики. Трейлбос наказує ковбоям перевірити брід. Ти виїжджаєш вперед разом із двома райдерами. Завдання просте – знайти ділянку, де дно не йде різко вниз, течія не зносить коней, а берег на тій стороні дозволяє вийти стаду без затримки. Під час огляду ти тримаєш зброю під рукою. На воді часто ховаються сторонні групи, які обирають такі місця для засідок, бо стадо в цей момент найбільш вразливе. Після огляду ти повертаєшся до загону і долучаєшся до формування порядку. Тварин підводять до води повільно, невеликими хвилями. Твоє місце на фланзі. Ти контролюєш край стада, щоб жодна корова не відхилилася вбік. Якщо тварина злякається і почне повертати назад, вона створить затор і збільшить навантаження на інших. Коли перші ряди входять в воду, напруження зростає. Ти чуєш, як коні ковзають по слизькому дну і стежиш, щоб твій кінь не втратив рівновагу. Якщо він посковзнеться, ти можеш впасти в воду і створити перешкоду для руху позаду. В такі моменти потрібно утримувати рівномірний рух, бо будь-яка зупинка збільшує ризик затоплення тварин. Небезпеки виникають на кожному етапі переправи. В частини тварин починається паніка. Вони піднімають голову, б'ють копитами по воді і намагаються повернутися до берега. Ти під'їжджаєш ближче, даєш команду голосом і вирівнюєш напрям. Якщо один з ковбоїв втрачає коня у воді, доводиться реагувати всім, щоб не допустити збоїв в русі. Під час середини переходу ти дивишся на протилежний берег. Там можуть ховатися сторонні вершники. Після відомих випадків нападів на перегонки худоби ковбої завжди уважно стежать за берегом. Якщо помітили незнайому групу, загін змінює вихідний маршрут і залишає переправу під посиленим контролем. Ти тримаєш руку на зброї і оцінюєш будь-який рух на тій стороні. В річці може лежати колода, яка збиває ритм руху. Ти сигналізуєш трейлбосу, і він змінює напрям хвилі стада. Інколи вода починає прибувати через дощ, який стався вище за течією. Ти помічаєш підвищення рівня за характером хвилі, повідомляєш про це, щоб загін прискорився. Якщо вода затягує одну з тварин, ти направляєш свого коня, щоб відсунути інші ряди і уникнути тиску. Коли стадо досягає протилежного берега, напруга не зникає. Ти контролюєш вихід з води, бо найчастіше проблеми трапляються саме тут. Грязь, корчі або крутий підйом може сповільнити рух. Ти виїжджаєш на фланг і розчищаєш простір, щоб тварини не скупчувались. Після повного завершення переправи загін збирається на рівному місці. Попереду вечірній перехід і підготовка табору. У відкритих регіонах цих років діяли озброєні групи, для яких перегонка худоби була привабливою здобиччю. Напади на стада відбувалися з різних причин, і кожна вимагала уважності та підготовки. Одною з головних причин була висока цінність худоби на північних ринках. Навіть кілька голів, відірваних від стада, приносили банді значну вигоду. Деякі групи продавали тварин через підставні ферми або переганяли їх вглиб малонаселених регіонів. Ще одною причиною був дефіцит контролю.
Великі території без державної охорони створили умови, в яких озброєні групи діяли безкарно. Місцеві служби правопорядку не мали можливості патрулювати такі відстані. Бандити обирали місця, де ковбої фізично не могли швидко реагувати. Це були водопої, вузькі проходи, яри або ділянки з обмеженим простором для маневру. До інших причин можна віднести втому загону після тривалого переходу, а також незахищеність стада під час окремих етапів маршруту. Переправа через річку, підйом на хребет або перехід через вузьку долину створювали моменти, у яких стадо вразливе. В ці години ковбої мали менше можливостей для оборони, бо пріоритетом залишався рух тварин. Ще одною причиною були злочинні групи, що спеціалізувалися на викраденні коней. Такі банди часто вдавали напад не на стадо, а на коней ковбоїв. Без коней загін втрачав контроль, а частина тварин розбігалася. Це давало банді змогу забрати одну чи кілька голів, не вступаючи в прямий конфлікт. Ти знаєш ці ризики, тому під час руху тримаєш увагу на горизонті. Ознакою можливої загрози може бути дим, рух вершників без чіткої структури або раптове зникнення звуків навколо. В таких випадках трейлбос негайно змінює порядок руху. Стадо стискається, ковбої займають фланги щільніше, а на вихід на нову ділянку маршруту відбувається під контролем. Інколи загін проводить розвідку. Двоє ковбоїв вирушають вперед і контролюють місцевість на кілька миль вперед. Їхнє завдання – повернутися з інформацією ще до того, як основна частина стада досягне небезпечної зони. Якщо загроза підтверджується, загін обходить територію, навіть якщо це подовжує маршрут на кілька годин або днів. Банди користувалися знанням місцевості, вони часто діяли в районах, де рельєф дозволяв непомітно підійти до стада. Через це ковбої навчилися аналізувати кожну деталь, оцінювати рух тварин, бо худоба реагує на запах і звуки швидше, ніж люди. Якщо стадо починає нервувати без видимих причин, то одразу повідомляєш трейлбосу. Цей розділ маршруту нагадує тобі, що небезпека з'являється не лише в момент нападу. Вона формується через економічну цінність худоби, нестачу охорони та знання місцевості тими, хто полює на стадо. Після тривалого переходу загін зупиняється на ділянці, де є достатньо місця для розміщення табору. Ти злазиш з коня, але не поспішаєш знімати спорядження. Спершу треба перевірити, чи не пошкоджені підпруга, ремені та вудила. Стан спорядження визначає, чи зможеш ти працювати завтра без проблем. Потім ти проводиш рукою по крупу коня, щоб оцінити температуру, дихання та загальну втому тварин. Якщо кінь надто виснажений, трейлбос може наказати тобі перейти на іншого. Кук розводить вогнище. Запах вечері привертає увагу всіх ковбоїв. Ти підходиш до воза, береш миску з бобами або м'ясом і сідаєш ближче до тепла. Це перший нормальний прийом їжі за день. Під час вечері ковбої говорять мало. Усі оглядають спорядження, перевіряють зброю та аналізують маршрут, який потрібно пройти завтра. Після їжі ти переходиш до догляду за конем. Перевіряєш копита, витираєш піт і знімаєш залишки пилу. Якщо помічаєш ознаки натертості, негайно обробляєш їх жиром або тканиною. Інакше кінь почне кульгати наступного дня і це вплине на весь загін.
Потім ти відводиш коня до загального кордону, де тварини проводять ніч під контролем чергових. Наближення темряви не означає відпочинок. Ти чуєш, як трейлбос переглядає карту і визначає завтрашній напрям. Якщо сьогодні були ознаки можливої небезпеки, дим, рух сторонніх вершників або сліди копит, маршрут можуть змінити. В такому випадку ковбої готуються до ранкового обходу, який займе більше часу. Може виявитися, що неподалік пройшло стадо бізонів, і це означає порушення ґрунту. Або виявляється пересохлий струмок, на який ви розраховували. Ти разом із двома рейдерами перевіряєш місцевість, щоб визначити доступні джерела води. Якщо їх немає, загону доведеться змінити план і вирушити раніше. Проблеми можуть виникнути і всередині табору. Один з ковбоїв може отримати травму або захворіти. В таких випадках обов'язки перерозподіляються. Це збільшує навантаження на інших, і тобі доводиться брати додаткову ділянку роботи. Трейлбос контролює ситуацію, оцінюючи достатньо сил у загону для продовження маршруту. Коли настає темрява, ковбої розбивають свої спальні місця. Ти розкладаєш ковдру, укладаєш речі так, щоб мати доступ до зброї, фляги і ліхтаря. Ніч стає моментом, коли всі процеси сповільнюються, але відповідальність не зменшується. Стадо за день накопичило втому, і тварини реагують на будь-який звук. Ти прислухаєшся до їхнього руху і оцінюєш, чи потрібно підсилити нічну охорону. Вечірній табір – це місце, де загін відновлює сили, але не втрачає пильності. Всі дії мають значення від ремонту спорядження до перевірки води. Саме від якості підготовки цього вечора залежить те, як ти зустрінеш наступний ранок і зможе загін пройти далі без втрат. Коли табір стихає, ти береш участь в розподілі нічних чергувань. Кожен ковбой отримує свій проміжок часу, і уникнути цієї частини роботи неможливо. Стадо не може залишатися без нагляду навіть на хвилину. Перед виходом на чергування ти перевіряєш ліхтар, зброю, спорядження. В темряві навіть дрібний збій створює небезпеку. Коли підходить твоя черга, повільно обходиш периметр. Уночі чути шелест трави, рух копит і віддалені звуки тварин, які мешкають в цій місцевості. Ти зупиняєшся на кілька секунд і слухаєш. Якщо звук повторюється або змінює напрям, це сигнал перевірити територію уважніше. Стадо в темряві поводиться інакше, ніж удень. Тварини реагують на запахи швидше, ніж на зорові сигнали. Ти контролюєш їхній настрій за звуками, які вони видають. Якщо худоба починає переміщуватися частіше, ніж зазвичай, це може означати наближення сторонніх тварин або людей. В такому випадку ти подаєш сигнал трейлбосу або ковбоям, що сплять ближче до флангів. Інколи в темряві чути тріск, який важко розпізнати. Це може бути койот, який полює неподалік, або порив вітру, що рухає сухі гілки. Ти не можеш дозволити собі припущення, тому обираєш обережність і перевіряєш джерело звуку. В разі потреби ти підсилюєш освітлення ліхтарем, але не спрямовуєш його бездумно, щоб не злякати тварин.
Інколи ночі проходять без інцидентів, але буває, що ситуація змінюється раптово. Стадо може піднятися від різкого шуму, який навіть ти не встигаєш розпізнати. В такі моменти ти під'їжджаєш ближче і намагаєшся вирівняти рух. Задача – не допустити початку нічної втечі. Вона небезпечніша, ніж денна, бо в темряві ковбої не бачать рельєфу і не можуть швидко об'їхати тварин. Ще одна серйозна загроза – це поява сторонніх людей. В нічному просторі звук копит або тихе переміщення вершника виявити складно. Ворожі групи інколи підкрадалися ближче саме вночі, сподіваючись вкрасти коней або кілька голів худоби. Ти прислухаєшся до ритму копит свого коня і відразу помічаєш будь-який звук, який не збігається з ним. Якщо є підозра, ти сигналізуєш іншим, і загін переходить в режим посиленої охорони. Під час обходу ти перевіряєш стан коней. Деякі з них рухаються напружено після важкого дня. Якщо кінь кульгає або поводиться неспокійно, ти вирішуєш, чи здатний він виконувати роботу завтра, і передаєш інформацію трейлбосу. Ці рішення приймаються саме вночі, бо в темряві видно реакцію тварин на мінімальні подразники. Коли твоя зміна завершується, ти повертаєшся до свого місця. Радісного відчуття відпочинку немає, бо ще треба переконатися, що зброя готова, фляга на місці, а одяг висох після денного поту. Ти вкладаєшся на землю і намагаєшся заснути, хоч розум залишається напруженим. Ніч в прерії не дає повної тиші, ти чуєш кожен звук, і мозок автоматично оцінює його небезпеку. Тобі вдається заснути лише уривками. Справжнього відпочинку так і немає, але саме нічний контроль визначає, чи буде загін готовий до наступного ранку. Ти засинаєш з думкою, що світанок знову вимагатиме від тебе повної зосередженості. Коли перші звуки світанку знову піднімають табір, ти розумієш, що попередній день був лише частиною довгого маршруту. Попереду нові переходи, річки, небезпечні ділянки та чергування. Такий розпорядок триває тижнями. Ти виконуєш роботу, яка вимагає постійної уваги, сили і витривалості, бо кожен етап маршруту формує результат усієї перегонки. Робота ковбоя трималася на простих правилах: контроль над стадом, дисципліна, точне виконання наказів і здатність реагувати без зволікань. Всі ці вимоги стали основою легенди про ковбоїв, але в реальності вони відображали звичайну тяжку працю на відкритій території. Ти відчуваєш, що ця робота більше залежить від терпіння, ніж від уміння користуватися зброєю. Наприкінці дев'ятнадцятого століття ця професія почала зникати. Поява залізниць скоротила потребу в тривалих перегонках. Фермери масово встановлювали дротові огорожі, що розділяли великі території і унеможливлювали безперешкодний рух стада. Переробні міста розвивалися поруч із залізничними вузлами, тому економічна потреба в далеких переходах зменшилася. Ти усвідомлюєш, що час ковбоїв обмежений. Люди, які щодня проходили довгі маршрути, контролювали тисячі голів худоби і працювали на відкритих землях без захисту, поступово зникають із практики. Проте їхній досвід залишився в історичних документах та спогадах. Одноденний цикл, який ти прожив, передає зміст усієї професії. Довгі переходи, ризики, постійну роботу з тваринами та відповідальність перед усім загоном.
Завершення маршруту рідко дає відчуття тріумфу. Частіше це полегшення від того, що вдалося уникнути втрати, завершити роботу так, як вимагала ситуація. Але саме така робота створила основу того образу, який пізніше став частиною культури. Ти відходиш від табору з розумінням, що день ковбоя – це більше, ніж складний графік, це система, яка утрималася на людях, здатних не зупинятися і не втрачати увагу незалежно від умов. Ти завершив свій маршрут разом із ковбоями кінця дев'ятнадцятого століття. Один день дає змогу побачити, з чого складалася ця професія. Довгі переходи, контроль над стадом, постійні ризики, робота без відпочинку і увага до кожної деталі. Саме з таких днів формувалася система, яка забезпечувала рух тисячі голів худоби на північні ринки і визначала економіку цілого регіону. Професія ковбоя зникла, але її вплив залишився в історії. Цей день показує не легенду, а справжню роботу людей, які створили основу того періоду, що отримав назву «Дикий Захід». Дякую за перегляд. Якщо вам цікаві подібні історичні реконструкції, будь ласка, підтримайте канал підпискою і лайком. Попереду ще багато днів, що розкривають забуті сторони минулих епох.